Якщо ви бачили відео, як лікар намагається звернути шию своєму пацієнту, а йому це подобається, тоді ви точно знаєте цю людину. Реабілітолог та мануальний терапевт Андрій Маслій. Хто такий реабілітолог?
Реабілітолог – це та людина, яка допоможе вам відновити функцію опорно-рухового апарату в будь-якій складності. Наприклад, людина після оперативних втручань, або людина має міофасціальний синдром, це коли больові хронічні болі в спині, в суглобах. Вона допоможе відновити функцію опорно-рухового апарату, допоможе відновити функцію тонус м'язів, еластичність зв'язочного апарату, підкаже, щоб запобігти цьому всьому, дасть якісь рекомендації. Така от основна та, що функція, яка от іменно задача реабілітолога, це типу саме допомогти людині знайти вихід, відновити функцію опорно-рухового апарату. Неважливо, як він буде це все робити. Багато із реабілітологів володіють різними методами відновлення. Там вони можуть в себе включати дуже багато видів реабілітації. Я не бачив людини, щоб у якої типу, взагалі типу, ну, нічого не турбувало. Ну, по-любому щось, фактори, якісь чинники впливають на людину, там щось, або вона багато сидить, або вона там мало рухається, або вона там багато лежить, там, там, ну, або в неї якась робота якась складна, да, яка ну, фізична. По-любому щось ну, болить або щось турбує. Людина може приходити за порадами, за профілактикою.
Що таке мануальна терапія?
До мануальної терапії може багато чого входити. Там, це не тільки ті оці от хрусти, там, трасти, там, корекції, там, ще щось. Типу. Це може бути даже навіть просто якесь декомпресійне просто розтяжіння шийного відділу, і це теж йде м'які техніки мануальної терапії. Якщо, звичайно, ми говоримо, да, про ці оці от хрусти, трасти, там, те, що людям цікаво, те, що возбуждає людську психіку, тому що воно типу, по-любому підриває людський мозок. Це іде зняття негативного тиску з хребців. Тобто, наприклад, да, от ми з вами багато сидимо, багато стоїмо, і цей весь тиск, він накопичується на хребці. Тобто хребець, по суті, під систематичним тиском, особливо поперековий відділ хребта, тому що тут центр тяжесті у людини знаходиться саме в цій ділянці. І мануальна терапія – це один із самих швидких методів позбавити людину болю. Вона покращує мобільність суглобів, вона знімає тиск з хребців, вона покращує капілярний кровоток, вона несе декомпресійний характер, знімаючи тиск тим самим, і покращує мобільність.
Що таке кінезіотерапія?
Кінезітерапія, якщо дословно це все перевести, це лікування рухом. В кінезітерапію може входити багато різних методик. Там. Це методики блочного тренажеру, це декомпресійні вправи, це стретчингові елементи, це партерна гімнастика, це все кінезітерапія. Великий такий термін. Кінезітерапія – це один із самих найдієвіших методів лікування опорно-рухового апарату. Як ти це будеш все приміняти на практиці? Будь то це блочні тренажери, будь то це ротаційні тренажери, це теж кінезітерапія, будь то це будеш давати якісь партерні рухи, там, гімнастики, це теж все йде кінезітерапія. Лікування рухом.
З якими проблемами звертаються найчастіше?
Найрозповсюдженіша тема – це міофасціальний синдром. Це хронічні тривалі болі, наприклад, болі в попереку, запалення сідничного нерва, тянучі, ниючі білі в попереку, в грудному відділі. Це все йде корішковий синдром, міофасціальний синдром. Оце найрозповсюдженіші. Ті люди, які приходять з хронічними болями, вони мають, ну, обов'язково якийсь накопичувальний характер. Обов'язково. Ну, воно тільки так, коротше, працює.
До ваших колег іноді приходять люди, які не можуть розігнутися. Чи бували у вас такі випадки?
Так, були дуже багато випадків, коли люди приходять в дуже гострому стані, да, коли, ну, наприклад, ну, людина просто по своїй, типа, там, не хоче приймати якесь консервативне лікування, вона не хоче звертатися до неврологів, вона не хоче робити ем ер те-знімки, да. Вони шукають будь-який інший шлях, аби не, не медикаментозне втручання. Тому що реабілітологи ми не рекомендуємо ніякого медикаментозного втручання, ніякого консервативного втручання, ніяких там мазів, там блокад і проче, проче. Задача реабілітолога, в принципі, вивести людину на нормальний рівень, відновити її опорно-руховий апарат за рахунок якихось своїх методів лікування. Там, воно може багато, ну, чого включати туди. От бували такі випадки, що людина приходила і дуже такого скорячена, тобто в неї поспазмувалися м'язи, сідничний м'яз, грушеподібний м'яз. Та ми це все розминали, знімали тиск з хребців, давали певні вправи. Тому що так, щоб от всі от розуміли, от доказова реабілітація – це дев'яносто відсотків вправи. Вправи, які несуть всі декомпресійний характер. Тобто вони всі мають бути направлені на те, щоб збільшити міжхребцевий простір, розтягнути м'язи, покращити капілярний кровоток, розтягнути фасцію, щоб м'я-, сама м'язева маса розформувалася вздовж скелету. Реабілітолог – то та людина, якщо він професіонал в своїй справі, він має вказати той шлях і зробити той шлях в межах своєї компетенції, зробити так, щоб людина за рахунок фізичних навантажень, вправ, там, масажу, там, продавлювання тригерних точок, там, мануальної терапії, там, голок, банок, куча методик різних, все одно що, щоб вона, щоб їй стало легше. Тому що сімдесят відсотків неврологічних е, захворювань, саме міофасціальний синдром, корішковий синдром, там, остеохондрози, там, ще якісь хронічні болі, воно все лікується за рахунок фізичних навантажень. Навіть коли в мене були такі випадки, що коли людина вже приходила, там перший раз її прооперували, там, другий раз її там прооперували. Там. Ніхто не говорить про те, що там хірургу, ну, йому, по суті, по суті, все одно, коротше, він, да, він зробив свою роботу, типа, і все, якби, іди з Богом, типа, як вона там буде там рухатися по житті, там, він дав там певні рекомендації, там, носить там бандаж, не можна сидіти, щоб не збільшилась компресія, типа, там, тільки лежать або стояти. Все, типа, навіть на рахунок того, щоб, типа, людині в туалет, там, да, там, я вибачаюсь, ходить. Там не очень, ну, якби так, комфортно. Були такі випадки, що людину вже, там, знаєте, вже перший раз прооперували, другий раз прооперували, і те саме ж, ну, на тому ж самому місці, знову та вип'ячування, вже, по суті, там уже два позвонка, вони вже між собою соприкасаються. Ми вже робили вже такі от декомпресійні вправи, постізометричну релаксацію, кінезітерапію підключали, підключ... мануальну терапію я взагалі не практикую там, де вже погуляв хірург. Все, я вже туди взагалі не лізу мануальної терапії. Лише вправи, тригерні точки, голки. Я ставлю там постізометричну релаксацію м'язів, стретчингові вправи, декомпресійні вправи. Це все я практикую вже після того, ну вже ті люди, які приходять вже після оперативного втручання. Були такі випадки, що вже людина така скурьожена, скукожена приходила, і хірург вже там чи втретє, чи в четверте їй вже казав, давай там знову треба прооперувати, давай вже там імплант поставимо. Там цих от зараз оцих от фішечок разних там. Я не кажу, що не треба оперувати. Там є випадки, які дійсно треба оперувати, да? Коли вже вип'ячування виходить за так називаємо секвестраційні грижі, коли вже вип'ячування вже за межі своєї границі, вона вже перекриває, вже йде неврологічний дефіцит, у людини вже худа нога, худіє в розмірі, вона вже її, по суті, не відчуває, вона вже її на неї стати не може, вже дуже сильні болі. Тоді да, тоді вже да, ну тоді вже ми вже, якби реабілітація може бути безсильна в цьому випадку. Хоча були такі випадки, що і реабілітологи деякі там от справлялися із таким.
Як допомагають голки?
Я практикую голку тільки лише на тригерну ділянку. Значить, що таке тригерна точка? Просто щоб, ну, всі розуміли, да? Є м'яз, ось його початок, ось його кінець, ось його середина. Він має отаку, да, десь такий, трошки він такий вздутий, да, такий от напружений. Да? Тригерна точка – це місце спазмування або місце компресії, де суглоб ущемляється. Або це на початку, або посередині м'яза, або в кінці. Іншого, ну, не може бути. Да. Ти пальпаторно відчуваєш цю точку, вона завжди напружена і вона завжди болюча. Знаходиш цю точку і туди вставляєш голочку. Що голочка робить? Вона подразнює фасцію, травмує м'яз, і тим самим все покращується капілярний кровоток, м'яз виконує дренажну функцію, тягне набряк на себе, і людина миттєво відчуває полегшення. Оце функція так, як я практикую голку. Ще я практикую електроголку. Є, значить, апарат, є по типу як міостимуляції, значить, він на такі крабики чіпляється. Наприклад, у якоїсь людини там атонічний синдром після інсультів. Дуже, це дуже тема розповсюджена після інсультів, аплегії, коли м'яз не працює, ти бачиш, да, що там наружний латеральний м'яз там не працює. Ставимо голочки туди і стимулюємо його за рахунок електропроцедури.
Чи підходить синонім костоправ до реабілітолога?
Ну, коли, коротше, мені кажуть костоправ, типу, то воно трохи так, знаєте, типу, ну, ображає. То тоді, коротше, костоправ – це, типу, бабка без диплома в селі, поняли? Вона яєчком помотала, покрутила, перехрестила, іди з Богом. Отак от і називають, типу, костоправ. Тому що чомусь у всіх, типу, враження таке, що, типу, коли мануальний терапевт виконує ці от хрустіння, це костоправство. Це, ну, взагалі не то. То просто якийсь синонім, так, так як і, типа, солі відклалися, диски повилітали, Оце все, коротше, оттуда все йде. Коротше. Ото і той синонім костоправ, мені там повправляв кості, і все мені стало хорошо, і все мені стало добре. Це взагалі ніякого відношення, ну, немає до основних от етапів мануальної терапії. Я взагалі мануальну терапію не, не скрізь практикую і не, не на всіх людям практикую. Є протипокази до мануальної терапії. Я не практикую мануальну терапію у людей, у яких є остеопороз, якась або ступіней. Там можна просто зламати хребець, можна зламати взагалі суглоб, якщо сильно натиснути. Я не практикую е, мануальну терапію людям, які мають хворобу Бехтерєва, у коли зрощення йде міжхребцевого диску вместе з костною тканиною. Я не практикую мануальну терапію людям у віці. Бувають, звісно, випадки, що до мене приходять там сімдесят років, але сімдесят років бувають люди різні. Буває такі бабуська живчик, вона ще носиться, в неї дві корови, блядь, город, все, вона, ну, типа, ок. А буває таке, що сімдесят років, типа, що вже попід руки заносять, типа, ну, ну, понятно. Був такий у мене випадок, я одну жіночку вилікував методом мануальної терапії, їй стало класно, взагалі вона там літала в ейфорічній, каже, я вам приведу свого батька. Приводить батька сімдесят шість років, ледь заводять його, коротше. Я кажу, ну зробіть, як ви там оце, там хрусь-хрусь, там, типа, це. Я кажу, то це буде останнє в його житті, що я зроблю вообще. Такі от ситуації доволі часто бувають, і люди думають, типа, що от зараз ми там повправляємо, і бабулька раз, як молода, встала і побігла. Ну, то, коротше, не так.
Як вставити назад міжхребцевий диск?
Ну да, міжхребцевий диск, він, типа, взагалі, типа, нікуди. Нам дуже багато людей, які до мене, які приходять, типа, каже, ну, значить, дивіться, коротше, док, яка ситуація складається. У мене там пару дисків вилетіло, а там залетіло, коротше, там. А там вискочило пару дисків, там, або там ще щось там змістилося пару дисків. Міжхребцевий диск. Давайте зразу так, трохи анатомії, щоб було всім все понятно. Це буде дуже класно, дуже просто, і всі взагалі зрозуміють, що це таке. Роль міжхребцевого диску в організмі людини. Це амортизатор в машині. Коли ми ходимо, да, робиться така от ситуація. Ми отак от рухаємося. Коли збільшується компресія на сам хребець, йде витісніння міжхребцевого диску, руйнується його мембрана і витікає гелеобразна рідина, і вона формує протрузію спершу, а потім формує грижу. От. Це роль міжхребцевого диску. Він ніяк не може від'єднатися від самого хребця. Ну, я таких випадків просто не зустрічав. Це, можливо, ну, якесь там Д Т П там, з таким пошкодженням, там людина випала, вилетіла, або з вікна десь випала, там, да я навіть, навіть таких знімків не бачив. Є таке поняття, як спондилолістез. Це коли зміщається сам хребець, але не диск. Диск, диск він нерухомий. Він завжди стоїть в своїй площині, в своїй вертикалі. Сам хребець може рухатися за рахунок атонії м'язів, Теж може бути.
Якщо хрустіти пальцями та шиєю, то в старості вони будуть труситися?
Я не скажу, що це хорошо, тому що в будь-якому випадку це йде якесь пошкодження хрящової тканини. У людини просто є там різні дурні звички. Вона там стоїть, стоїть, щось там раз в голову збрело, там раз голову, раз, два голову, пальці, раз, раз, там раз, два, три, все, покрутилося, нахрустіло воно все. І там. Я вважаю, що таких звичок треба позбавлятися. Вони дестабілізують хрящову тканину. І тоді, знаєте, типа, от він лежить, коротше, і потім йому треба вставати, і в нього прохрустіло від голеностопового суглобу до шиї, там як конструктор розібрався, типу, як робот, розібрався і знову зібрався. Я таких людей зустрічав, типу, ну це йде гіпермобільність суглобу. По-перше, суглоб не такий вже міцний. Йде атонічний синдром в м'язах, вже м'язи не такі еластичні, не такі, ну, пружні. Рекомендую тим людям, типу, аби позбавитися цієї звички, треба давати якесь, ну, фізичне навантаження, якісь вправи, типу, треба робити. Буває до мене, що там приходить вже людина, знаєте, там маніпуляції, там, і ти там буваєш, там рухаєш, там, а воно, типу, ну, нічого не йдеться. А я кажу, перед порогом все зробила. <laughs> Ну, типа, ну так от, да.
Сеанс реабілітолога виправить сутулість.
Це, без, це безпосередня робота реабілітолога. Безпосередня робота, да. Значить, по-перше, для того, щоб діагностувати, да, ми зараз поговоримо і про кіфоз, це сутулість, і про сколіоз, це асиметрія лопаток, S-образна, це подібна і Z-подібна форма. Значить, для того, щоб поставити цей правильний діагноз, треба робити панорамний знімочок. Я, бачите, зразу говорю, зразу так раз спину. Хоча я сам, типу, такого роблю е, таку штучку. Ну, теж люди, реабілітологи. Треба робити панорамний знімочок, щоб дивитися, виміряти кути Коба. Ну, це трошки медична термінологія, щоб ми розуміли, що таке кути Коба. Це кут виміру і дуги, наприклад, С-подібної форми сколіозу, щоб ми розуміли, що в якому напрямку треба реабілітологу рухатися. Дуже класно зараз от метод, один із сучасних, я недавно там засвоїв, це шрот-терапія. Ну, навірно, це один із самих класних і топових методів лікування там постави. Шрот-терапія, вона включає певні групи м'язу, певний тип дихання і запускає ті м'язи, які не функціонують. По-любому іде дефіцит м'язів при якійсь сколіотичній поставі або при кіфозу, тобто якісь м'язи не задіяні, тому що якщо були всі процеси задіяні, всі м'язи у людини б правильно формувалося би дихання, вона мала би гарну поставу. А так в будь-якому випадку якийсь є, є дефіцит чогось. Стовідсотково є. Ну, не буває такого, щоб воно просто тако покрутило, типу, і воно, і м'язи, типу, всі в тонусі. Стовідсотково. І що терапевт або, ну, реабілітолог, там, можливо, є ще якісь методи реабілітації, але я більш зосереджений саме на, на цих. От. Вони допомагають включити оці от м'язи, особливо дуже хорошо піддаються діти корекції. Коли дитина попадає в ростове вікно, наприклад, да, там з десяти до вісімнадцяти вона може активно почати рости. І тут дуже важливо, коли людина займається поставою там, або кіфозом, або сколіозом, там, не Пропустити оцей от момент, особливо це для батьків, ну, дуже важливо буде, щоб воно далі почало рухатись. Оці оці от методи, типу там радянські, там плавайте, там що там, підтягуйтесь на турніку. Плавання взагалі не впливає на поставу ніяким чином, абсолютно. Це все пережитки Радянського Союзу. Навпаки, може усугубити ситуацію. Гірше всього корекції піддається саме кіфоз, це вся сутулість. Сколіотична постава, вона краще йде, ніж кіфоз.
Сеанс у мануального терапевта замінить фізичні вправи?
Краще робити вправи. Краще завжди запобігти цих всіх от моментів, цих всіх спазмів, цих всіх тисків. Якщо людина має сидячий спосіб життя, він сто відсотків прийде до того, або він буде пити таблетки, це путь найменшого сопротивлення, або він піде в тренажерний зал, або він піде на стретчинг, або піде на йогу, або піде до реабілітолога. Не обов'язково, типу, там, зразу практикувати мануальну терапію, коли можна людину, наприклад, там, вправами там, витягнути, покращити капілярний кровоток, зробити декомпресію і зняти тиск з хребців, і йому, типу, ну, не боляче буде. Тому краще всього це вправи. І кожна людина має розуміти, якщо вона сидить багато, або багато там стоїть нерухомо на одному місці, сто відсотків будуть проблеми з опорно-руховим апаратом. сто відсотків. Або це буде компресія зі стопи, починаючи в колінний суглоб, в кульшовий суглоб і поперековий е- відділ хребта. По-любому буде.
Як саме ви розумієте, що потрібно лікувати?
Дивіться, я е, завжди йду на запит. Тобто, коли людина до мене приходить, вона починає скаржитися. Ти оцінюєш емоційний стан, оцінюєш, даєш їй певні рухові тести, щоб вона їх виконала обов'язково до, а потім вже після. Тоді ти будеш розуміти, як людина, ну, наскільки їй стало легше. Там, ти кажеш, там, або нахилися, там, або підніми руку, там, або там, повернися, там, або там ще щось якось. Стань в такій е, позі, спровокуй біль, наприклад. Я дуже люблю казати фразу «спровокуй біль». Наприклад, людина приходить з плечовими суглобами, каже, не можу підняти руку вгору. У нього там може бути надрив ротаторної манжети, може бути підвивих плеча. Там. І я починаю тоді вже якісь от певні маніпулятивні дії робити, щоб після того зробити. Іду завжди на запит пацієнта. Де людина не говорить, що її там не турбує, я туди не лізу. Будь-яка реабілітаційний заход, будь-який, він несе запальний характер, сто відсотків. Тобто, по-любому, ти почнеш працювати з м'язом, м'яз почне запалитися. Можна просто там відновити людині там больові якісь відчуття, які його там турбували десять років назад. От. Обично я йду на запит. Тобі каже, там, болить шия, там, болить голова, я працюю з грудним відділом, шийним відділом, з плечима. Болить поперек, я працюю там з ногами, працюю з поперековим, працюю з литкою, працюю зі стопою.
Чим більше розтягнуте тіло, тим здоровіша людина.
Не завжди так, тому що буває таке, що, знаєте, у кожної людини, ну, типа, є, типа, взагалі, типа, певні норми, коротше, да, суглобу, типа, там, мобільності його, рухомості його, амплітуди його. Є люди, які там, да, там, сідають там на шпагати, там, вигинають, там, стають там в мостики, все там, типа, вони збільшують мобільність суглобу, По-перше, суглоб не стає не таким плотним, він стає вже більш рухомим і еластичним. М'яз е, теж е, приобретає таку, ну, як будова його незмінна, але е, іде мобільність його. І він починає вже теж так гнутися в дугу, е, фасція тим самим, ну, подальше теж іде за цим всім. Ці, ці всі гнучкості, ці всі, вони несуть декомпресійний характер. Це обов'язково, тобто розтягується хребет, там розтягується суглоб, покращується капілярний кровоток. Але якщо людина там гіпермобільна або гіпер, гіперпластична, то ну, не, не завжди це є добре. Я колись бабушку лікував вісімдесят три роки, вона могла сісти на шпагат, але в неї було больне коліно. Такі випадки бувають. Саме старший мій пацієнт дев'яносто шість років, хлопець, помер вже. Ну, ну, таке було.
Скільки в Україні заробляє реабілітолог?
Зараз реабілітолог прирівнюється до рівня лікаря, у нього лікарська зарплата. Він працює в Хелсі, як всі лікарі теж. Він може отримати там від п'ятнадцяти там, до двадцяти двох тисяч. Якщо реабілітолог приходить там працювати в якийсь приватний заклад реабілітаційний, там можуть бути цифри там, до тридцяти п'яти тисяч навіть сягати. Це залежно від часу, скільки він працює, там, методи, які він використовує, там, знання його, кваліфікація його. Суми можуть бути рухомими взагалі. Ну, діапазон там, від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти.